Ну ж бо, хучіш!
Благословенним будь наш Господь Бог. Вітаю, діти.
Я Ебі.
А мене звуть Ісусом. Вівця та крилате диво.
Оце так ім'ячко. Ісус мені до вподоби. Від творців обраного.
Шалом, Іма! Аба! У мене є запитання. Ти щось спіймав? Чому ми їмо курей, а не їмо півнів? Чому від хлопців тхне?
Ти ставиш забагато питань.
А ти відповідаєш на всі.
Новий мультиплікаційний серіал.
Я прийшов, аби навчати.
Це буде гарнезно.
Бог чує нас, Він відповідає нам.
У мене питання про дива.
Дива – це не лише перетворення води на вино або ж блискучі речі, які падають з неба. І з вірою кожен з нас отримає диво, яке потребує.
Ух!
О, я розумію.
Почалося. Сумнівно.
Ого! Ой! Ти гуляєш по воді?
Не сьогодні.
Уперед!
Цієї осені на тебе чекає найдивовижніші пригоди, про які ти чув.
Це неймовірно! Ой-ой!
Не зупиняйся, в тебе класно виходить.
О, ні.
Це буде найкращий день у моєму житті! Ай-яй-яй!
Бережися, коротунку.
Ага! Дякую, вівця!
сімнадцятого жовтня. Пригоди обраного.